Вітаю всіх! Сьогодні в новинах, що я читаю про Херсонську область, про лівий берег. Дуже весело у нас новини, інформаційна тиша, огонь. Ладно. Я що хочу зробити про лівий берег? Ось що. Це моя думка така. Давайте так. Я хочу подивитись так. До кінця 2023 року буде деокупація, ну, хоча б половина, 50% лівого берега. Ну, ось дивіться, ви знаєте, результат як і результативно буде деокупація. Результативно. Добре. До кінця 2023 року за рахунок операцій на лівому березі Херсонської області буде деокупація хоча б 50% від окупованої території лівого берега Херсонщини. Буде таке. Оголошу, 50% я беру. Так. Деокупація буде території однозначно проходити. Однозначно. Але на тему 50% я би не сказала, буде менше. Бої. Втрати, бої, бої за повернення додому, бої активні, розумієте, важка ситуація, важкувато. Так, але. Угу. Але ЗСУ впевнено крок за кроком рухаються і роблять все для цього, щоб була деокупація територій. Ну, це дуже добре, мені подобається. Як завжди, конкретні населені пункти ми пишемо у приватні повідомлення, ніколи в коментарях цього не пишемо, бо я не буду розглядати на широкий загал конкретні населені пункти, вивчаюсь, господи, лівого берегу Херсонщини. Я беру тільки загальну картину. Тобто деокупація буде менше 50% до кінця року, але будуть деокуповані території на лівому березі Херсонщини за рахунок виваженої, продуманої операції і за рахунок тяжких боїв. Це не буде швидко, неможливо це швидко зробити, тому що треба все робити розумно, щоб менше втрачати людей. Ви ж розумієте, людський ресурс – це дуже така тема серйозна. Тому віримо в ЗСУ.